Течії. тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Коли мені було сім, ми з сім'єю відпочивали на півдні Франції. Мій батько Стефан Моро, родом із Бердіяка, невеликого села неподалік Монпельє. тисяча вісімсот мешканців. З цікавого хіба що булочна, ресторанчик, дві виноробні, столярна майстерня та місцева футбольна команда. Основною метою подорожі були відвідини бабусі, котра вже кілька років не вибиралася звідти. На батькові була стара світло-коричнева шкірянка, що разом із затиснутою між зубами люлькою незмінно супроводжувала його в усіх тривалих поїздках. Мати більшу частину дороги дрімала, а тепер, прокинувшись, вставила в магнітолу касету «Бітлз» і повернула в мій бік. «Для тебе, Жулю». Paperback Writer тоді була моєю найулюбленішою піснею. І я підмугикував із заднього сидіння, поки музику не заглушили крики брата і сестри. Сестра вчепилася братові у вухо. Мартін, якого ми називали тільки Марті, заволав і почав жалітися батькам. «Тупий ябедник!» – крикнула Ліз і знову схопила його за вухо. Сварка не втихала. Врешті-решт, мати повернулася й уважно подивилася на обох. Що то був за погляд? Справжній шедевр. У ньому читалося і розуміння того, як нелегко Марті живеться з такою підступною сестрою, як Ліз, і співчуття до Ліз, що постійно повинна терпіти діставання Марті. Та перш за все, погляд матері свідчив про те, що будь-яка суперечка безглузда, разом з тим натякаючи, для слухняних дітей на наступній заправці знайдеться морозиво. Ліз і Марті одразу ж замовкли. «Чому ми повинні кожного року їхати до бабусі?» – спитав Марті. «Чому б не з'їздити хоч раз в Італію?» «Тому що так треба, і тому що ваша мамі дуже радіє, коли вас бачить», – відповів батько французькою і далі дивлячись на дорогу. «Неправда. Вона нас взагалі не любить». «А ще від неї такий дивний запах», – сказала Ліз, – «як від старого дивана». «Ні, вона тхне цвілим погребом», – втрутився брат. «Не кажіть такого про мамі», – наказав батько, звертаючи на кругове перехрестя. Я подивився у вікно. Вдалині виднілися поля, вкриті кущами чебрецю й розмарину, а серед них покручені дубки. Повітря тут, на півдні Франції, пахло інакше, і кольори були густішими, ніж вдома.
Я запустив руку в кишеню і почав перебирати пальцями сріблясті франки, що залишились у мене з минулого року. Під вечір ми в'їхали в Бердіяк. Коли я зараз думаю про це селище, воно завжди нагадує мені буркітливого, але по суті доброго старого, що цілими днями сидить та дрімає. Будинки, як у більшості районів Лангедоку. Стіни з пісковику, прості вікониці, поїдена вітром і дощем черепиця, м'яко червоніє в променях завислого над обрієм сонця. Щебінка затріщала під колесами, коли універсал загальмував перед будинком в кінці Рю-Легоф. Щось моторошне випромінювала ця будівля, фасад якої заріс плющем, а дах давно потребував ремонту. Все тут пахло минулим. Батько першим вийшов із машини і пружною ходою рушив до дверей будинку. Він був, як то кажуть, у розквіті сил. У свої із тридцять гаком років він зберіг густе чорне волосся і звичку звертатися до кожного з люб'язною вічливістю. Я часто бачив, як сусіди чи колеги обступали батька з усіх боків і ловили кожне слово, коли він щось розказував. Причиною тому був передусім його голос, м'який, не занадто низький, проте й невисокий. З ледь помітним акцентом цей голос невидимим ласо охоплював слухачів і змушував їх підходити все ближче. На роботі, де батько обіймав посаду фінінспектора, його дуже цінували, але для нього на першому місці завжди була сім'я. Щонеділі він готував для всієї родини і завжди знаходив час для нас, дітей. А юнацька усмішка надавала йому оптимістичного вигляду. Проте пізніше, розглядаючи його світлини, я завжди помічав, що вже тоді все було не таким безхмарним, як здавалося. Його очі. У них немов причаївся прихований біль, а може, і страх. Бабуся з'явилася у дверях. Її рот був перекошеним, а очі дивились повз сина, немов би вона чогось соромилась. Вони обійнялись. Ми з братом і сестрою спостерігали за цим з автівки. Нам розповідали, що в юності бабуся була чудовою плавчинею і нею захоплювалося все село. З тих пір минула, мабуть, ціла вічність. Її руки здавалися крихкими, зморщене обличчя нагадувало черепашачу голову, а галас, що здіймали онуки, був для неї нестерпним. Ми, діти, страшилися і старої, і її скупо облаштованого будинку зі старомодними шпалерами та залізними ліжками.
Чому батько вперто приїздив сюди кожного літа, залишалось для нас загадкою. Нібито щось змушувало його рік у рік повертатися туди, де довелося зазнати найбільших принижень. Якось пізніше зауважив Марті. Проте було й хороше. Запах кави вранці, сонячні промені на плитковій підлозі у вітальні, м'яке подзякування, що лунало з кухні, коли перед сніданком брат із сестрою йшли по виделки чи ложки. Батько поринав у читання газети, а мати бралася розплановувати день. А потім екскурсії печерами, прогулянки на велосипедах чи партія петанку у парку. А наприкінці серпня щорічне свято вина. У цей час у Бердіяку вечорами лунала жива музика. Будинки прикрашались паперовими ліхтариками та гірляндами, а вулиці наповнювалися запахом смаженого на грилі м'яса. Ми з братом і сестрою сиділи на широких сходах ратуші та спостерігали, як танцюють дорослі на сільській площі. Мої руки стискали фотоапарат, що його мені довірив батько. То була важка й далебі не дешева камера фірми «Мамія». Мені доручили знімати свято. Я сприймав це доручення за честь. Зазвичай батько нікому не давав користуватися своєю фототехнікою. Я з гордістю зробив кілька знімків, доки батько граційно кружляв маму посеред юрби інших танцюристів. «Тато добре танцює», – тоном фахівця промовила Ліз. Сестрі було одинадцять. Висока дівчинка з білявим волоссям, вона вже тоді страждала на те, що ми з Марті називали театральною хворобою. Ліз завжди поводилася так, ніби вона на сцені. Вона сяяла, мов у світлі софітів, говорила так голосно і чітко, що її легко змогли б розчути навіть з останнього ряду. Перед чужими людьми сестрі подобалося вдавати з себе дорослу, хоча насправді вона ще зовсім недавно була маминою принцесою. Ліз співала і малювала, любила гратися на дворі з сусідськими дітьми. Часто днями не заходила до душу. Якось хотіла стати винахідницею, а пізніше мріяла бути ельфійкою. Здавалося, у неї в голові щохвилини пролітає сотня думок. У той час більшість дівчаток кепкували з неї. Мені часто випадало бачити, як матір сидить у кімнаті Ліз і втішає її після чергової сварки з однокласницями.
Після цього мені теж дозволяли зайти до Ліз. Тоді сестра кидалася на мене з обіймами, і я відчував шкірою її гарячий подих. А вона переповідала мені все, на що перед цим жалілася матері, іноді навіть докладніше. Я любив Ліз майже безтямно і не переставав любити, коли роки по тому вона від мене відвернулася. Навіть після опівночі повітря все ще залишалося теплим і задушливо вологим. Чоловіки й жінки не поспішали покидати танцмайданчик. Наші батьки теж були серед них. Після кожної пісні обмінювалися партнерами. Я зробив ще одне фото, хоча масивна мамія вже майже валилася мені з рук. «Дай сюди фотика», – скомандував брат. «Ні, тато залишив його мені». «На хвилинку, мені тільки один знімок зробити. Ти все одно не вмієш». Марті вирвав фотоапарата з моїх рук. «Не будь таким бридким», – сказала Ліз. Він так радів, що йому дозволили. Так, але фотки у нього гівняні. Він не розуміє, що таке експозиція. Один ти все розумієш. Не дивно, що в тебе жодного друга. Марті зробив кілька знімків. У сім'ї він був другою дитиною. Десять років, окуляри, темне волосся, бліде невиразне обличчя. Якщо в наших з Ліз обличчях легко проглядалися риси обох батьків, то в Марті зовнішню подібність з ними годі було шукати. Він видавався чужинцем, що прибув нізвідки й чомусь зайняв місце в нашій родині. Мені він геть не подобався. У фільмах, що я їх бачив, старші брати завжди поставали героями і завжди заступалися за менших. Мій же брат завжди сторонився інших і цілими днями не виходив з кімнати. То годинами грався зі своєю мурашиною колонією, то досліджував зразки крові, видобуті з розчленованих саламандр або мишей. Де Марті набирав стільки мертвих тварин, мені було не втямити. Але вони ніколи не переводилися. Незадовго до того Ліз обізвала його огидним фриком і, треба сказати, влучила в яблучко. Спогадів від тієї поїздки до Франції, якщо не рахувати трагедію, котрою вона закінчилася, у мене залишилося небагато. Проте я й досі пригадую, як ми з братом і сестрою спостерігали за французькими дітьми, що ганяли у футбол посеред свята, відчуваючи себе безмежно чужими.
Ми всі втрьох народилися в Мюнхені та вважали себе німцями. Крім деяких типових страв, що готували у нас вдома, ніщо не виказувало нашого напівфранцузького походження. Французькою ми майже не спілкувалися. При цьому познайомилися батьки у Монпельє. Батько переїхав туди після школи, тікаючи від власної родини, а мати тому, що їй подобалася Франція, і тікаючи від власної родини. Розказуючи про часи своєї юності, батьки згадували вечори, коли вони ходили в кіно, чи коли мама грала на гітарі, про першу зустріч на вечірці у спільного друга, або про те, як вони удвох, мама на той час уже була вагітною, подалися до Мюнхена. Після таких розповідей у нас з братом і сестрою завжди виникало відчуття, що ми по-справжньому знаємо своїх батьків. Пізніше, коли їх не стало, нам стало зрозуміло, що ми нічого про них не знали. Нічогісінько. Ми вирушили на прогулянку. Але перед виходом батько не сказав, куди саме. Та й дорогою не зронив ні слова. В п'ятьох ми піднялися на пагорб, де починався ліс. Батько зупинився перед високим розлогим дубом. «Бачите, що на ньому вирізано?» – спитав він якимось неуважним тоном. «Л'Абре де апострофе Рік», – прочитала Ліз. «Дерево Еріка». Ми уважно розглядали дуб. «Там хтось відрубав гіляку», – сказав Марті, вказуючи на круглий і немовби розшарований слід зрубу. «А й справді», – пробурмотів батько. Ми з братом і сестрою зовсім не знали дядька Еріка. Нам сказали, що він помер багато років тому. «Чому дерево так називається?» – спитала Ліз. Обличчя батька просвітліло. Бо на цьому місці моєму братові вдалося звабити дівчину, яка йому подобалась. Він приводив її сюди, вони всідалися на лавочку, дивилися вниз на долину, він читав їй вірші, а потім цілував. «Вірші?» – запитав Марті. «І це допомагало?» «Кожного разу. А тому якийсь дотепник вирізав на корі цей напис». Батько дивився в ранкову небесну блакить. Мати пригорнулася до нього. Я ще раз подивився на дерево і тихо повторив: «Л'Абре де апострофе Рік».
Канікули добігали кінця. Часу залишилося хіба що на одну останню прогулянку. Вночі знову лив дощ, листя рясніло важкими краплями, а ранкове повітря приємно холодило шкіру. Як завжди, коли мені вдавалося вставати на світанку, мене наповнювало приємне перечуття того, що день належить мені. За кілька днів до цього я познайомився з сільською дівчинкою на ім'я Людівін і розказував про неї матері. Батько наприкінці кожної поїздки до Франції виглядав розслаблено, так ніби виконав важливе завдання, і тепер ще рік може бути вільним. Час від часу він зупинявся, аби щось фотографувати, і без зупину насвистував собі під ніс. Ліз виривалася вперед, а Марті неохоче плентався позаду. Так що нам постійно доводилося на нього чекати. У лісі ми набрели на каменисту річку з перекинутим через неї деревом. Оскільки нам усе одно було потрібно на той берег, ми з сестрою і братом спитали, чи можна нам перейти по стовбуру. Батько ступив на нього, щоб перевірити. «Не впевнений, що це безпечно», – сказав він. «Не знаю, хто як, а я тут переходити не стану». Ми теж заскочили на дерево і тільки тепер помітили крутий нахил, ослизлу від вологи кору, гостре каміння, що всіювало дно ріки, і ширину потоку. Від протилежного берега нас відділяло метрів десять, і ставало ясно, той, хто, послизнувшись, полетить у воду, навряд чи обійдеться без ушкоджень. «Там далі все одно є місток», – сказала Ліз. Зазвичай вона ні перед чим не зупинялась, але цього разу злізла і пішла далі. Брат поплентався за нею. Тільки я залишився стояти на місці. Тоді я ще нічого не боявся, і всього декілька місяців тому я першим з усього класу наважився з'їхати на велосипеді крутим схилом. Через кілька метрів я втратив контроль, пролетів догори дригом і зламав руку. Та щойно загоєний перелом звільнили від гіпсу, я вже шукав нових небезпек і пригод. Я не відвів погляду від стовбура, що лежав переді мною, а тоді, недовго думаючи, почав обережно просуватися вперед. «Ти зовсім здурів?» – крикнув Марті, та я не збирався дослухатися. Десь на середині я ледве не зірвався, глянувши на гостре каміння, що виднілося під водою. В голові запаморочилося, серце прискорило ритм, і я, не озираючись, пробіг останні метри, що відділяли мене від берега, а відчувши під ногами землю, скинув руки догори і полегшено видихнув.
До самого мосту батьки, Ліз і Марті йшли лівим берегом, тільки я правим. Час від часу дивився в їхній бік і задоволено усміхався. Ще ніколи не доводилося так собою пишатися. Полишивши ліс, річка ставала ширшою, а течія стрімкішою. Дощ, що лив останніми днями, наповнив її водою. Розмиті береги затягнуло мулом, і табличка перед нами попереджала, щоб відпочивальники не підходили надто близько. Якщо впасти, то вважай потопельник, сказав Марті, споглядаючи бурхливий потік. Що ж, сподіваємося, ти так і зробиш, і ми нарешті здихаємося тебе, відповіла Ліз. Марті підступив до неї, але Ліз спритно підскочила і, схопивши матір за руку, спокійно, наче нічого й не сталося, рушила далі, як це вміла робити лише вона. Знову задиралася до хлопців? Спитала мама. Видно, таки доведеться залишити тебе з бабусею. Ні. Вигукнула Ліз із наполовину награним жахом у голосі. Тільки не це. На жаль, ти не залишаєш мені вибору. Не хвилюйся, бабуся за тобою приглядатиме, сказала мама, копіюючи докірливий погляд старої. Сестра засміялася. Матір однозначно була головною зіркою в нашій сім'ї, принаймні для нас, дітей. Приваблива й тендітна, вона мала друзів в усіх куточках Мюнхена і часто збирала вечірки, де можна було побачити художників, музикантів та акторів. Одному богові відомо, де вона з усіма ними познайомилась. Звісно, такі прості слова, як приваблива і граційна, не здатні передати наші відчуття від того, що якимось дивом суміш найкращих рис Грейс Келлі й Інгрід Бергман виявилася нашою матір'ю. Дитиною я не міг збагнути, чому вона працює вчителькою, якщо за виграшки могла б стати всесвітньо відомою актрисою. Сама вона завжди виконувала просту хатню роботу з приємною і трохи самоіронічною усмішкою. Лише пізніше я став здогадуватись, яким гнітючим мав видаватися їй побут. Діставшись рівної трав'янистої місцини, ми зупинились на привал. Поки батько набивав люльку, ми налягли на прихоплені з собою бутерброди з шинкою. Потому мати взяла гітару і заграла пару пісень Жильбера Беко.
Почувши, як мама і батько співають дуетом, Марті закотив очі. Будь ласка, не треба. Це просто сором. Нас тут все одно ніхто не чує, відповіла матір. Ще й як чує, сказав Марті, вказуючи на протилежний берег, де вмостилася на відпочинок сім'я з дітьми нашого віку і собакою невизначеної породи. Пес був ще зовсім молодим і з нестримною енергією ганяв між ними. Було вже близько полудня, і сонце стояло високо в небі. Почало припікати, і ми з Марті, знявши футболки, вляглися на простирадло. Ліз малювала в блокноті якісь дрібниці та раз по раз старанно виводила своє ім'я. Останнім часом вона писала його всюди – на папері, на столі, на обкладинках папок і серветках, щораз приміряючи, який почерк найбільше до нього пасує. Ліз, Ліз, Ліз. Батьки вирішили пройтися і, обійнявшись, зникли вдалині. Ми з сестрою і братом лишились біля річки. Краєвид заливало сонцем, Марті та Ліз грали в карти. Я бринькав на гітарі і спостерігав за сім'єю на другому березі. Звідтіля майже постійно лунав сміх, час від часу гублячись у голосному гавканні собаки. Один з дітей в ряди годи шпурляв то в один, то в інший бік палицею і чекав, доки собака принесе її назад. Але за деякий час хлопцеві набридло, і він сховав палицю під ковдру. Собака, якому все ще хотілося гратися, почав бігати від одного з господарів до іншого і, зрештою, не зумівши нікого зацікавити, рвонув униз берегом. Побачивши велику ломаку, що заплуталася у заростях поблизу води, пес вчепився в неї зубами і став тягти, проте ломака пручалася. Течія ріки у цьому місці ставала особливо сильною та рвучкою. Я єдиний спостерігав за собакою і відчув, як стає дибке волосся на потилиці. Пес не збирався відступатися і в запалі все ще ближче і ближче підходив до бурхливої води. Я вже було збирався привернути увагу незнайомців, щоб сказати їм про це, та раптом почув пронизливе вискотіння. Край крутого берега обвалився в річку, і собака завис над водою, вчепившись зубами за ломаку. Він скавчав і перебирав передніми лапами, намагаючись видертись назад, але течія була надто стрімкою. Скавучання ставало все голоснішим. «О, Боже!» – промовила Ліз. «Йому не врятуватися», – сказав Марті з упевненістю судді, що виносить вирок. Сім'я на тому березі помчала до собаки, але марно. В останню мить ломака вислизнула з обкручених навколо неї пагонів, і її разом з собакою понесло течією.
Якусь хвилину пес тримався на поверхні, а потім зник у бурхливому потоці. Діти на тому березі зайшлися криком і слізьми. Я повернувся та подивився на обличчя брата і сестри. Їхні очі в ту мить назавжди закарбувалися мені в пам'ять. Ввечері, лежачи в ліжкові, я все ще чув пронизливе скавчання. Ліз увесь день залишалася у пригніченому настрої, а Марті, здається, не зронив і слова. Але найдивнішим мені видалося те, що батьків не було поруч, коли це сталося. Звісно, повернувшись, вони взялися нас втішати, проте це не змінило того, що ми з братом і сестрою пережили щось жаске наодинці. Тієї ночі я довго не міг заснути, крутився з боку в бік. Та як безтурботна радість іншої сім'ї за мить змінилась горем, не йшло мені з голови. Я знову згадав дядька Еріка, як нам сказали, що він загинув. До цього дня моє життя проходило безжурно, та, вочевидь, у світі існували невидимі сили та течії, спроможні враз перевернути його догори дном. І деякі родини горе оминало, а інші його немовби притягували. Тож цієї ночі я питав себе, чи можемо ми бути однією з цих інших родин?